Вітаю вас! Це проєкт «27 хвилин» на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Сьогодні вітаємо в студії людину, яка ще більше ніж 50 років тому говорила про права людини, про права українців, про Україну без московської маски та українську мову як зброю. Людина, яка десятки років стежить за тим, щоб Україна не втратила себе. Йосиф Сірка, професор, публіцист, засновник гуманітарного руху на підтримку України в багатьох країнах світу, в Сполучених Штатах Америки, Канади та Словаччини, українознавець. Пане Йосифе, раді вас вітати в нашій студії у Львові та в Україні. Слава Україні!
Слава Україні! Дякую.
Знаю, що ви вперше після початку повномасштабної війни приїхали до України, до Львова. З якими відчуттями ви відвідуєте нашу країну сьогодні в часи повномасштабної війни?
Ну, я надіявся, що настане мир, який американський президент обіцяв уже цілу добу, відколи йшов на президента. А, на жаль, та мрія залишилася лише при нас, тому що нас здивувало, знаєте, що Москва ніяк не йде на зупинення війни, чим доводить, що їй не йдеться про справедливість якусь, а йдеться просто про загарбання країни, яку вона не визнає. І то дуже сумно, бо ми думали, що вже і вся наша еміграція живе тим, що нарешті Україна може розвиватися як незалежна країна і довела вже, що вона не буде ніколи сателітом імперії. Так.
Пане Йосифе, от в Україні українці насправді достатньо скептично ставилися до обіцянок Трампа завершити війну спочатку за один день, потім за 100 днів. А зараз ми бачимо, що цей термін розтягується до безмежжя. А українці Канади чи українці Сполучених Штатів, чи вірили вони Трампу?
Ну, в принципі, то американська публіка українців і канадська щодо американських президентів відрізняється. Ну, зрештою, це не канадський президент.
Так.
Але Трамп мав більшість українців, і то таких Я би сказав, дуже вірних йому людей, які не дозволяли на нього сказати взагалі нічого. Ну, але ті останні вибори і вже його поведінка, коли він не давав навіть ті джавеліни, які були вже призначені не вже перед ним урядом, так що він не міг міняти, але він затримував їх, а потім їх дав, але з затримкою. Ну і ви бачите, що потім, як він поставився до того, що зупинив взагалі постачання, так що він роздвоїв оту американську громаду українського походження.
Угу.
Канадська громада, вона більш послідовна, вона залишилася вірною принципам Україні, а не як Росії, бо вона має більше якогось почуття справедливості, я би сказав. Розуміє, що є справедливість, а що є агресія. А американський президент цього не розуміє.
Ми насправді, українці, справді щиро вдячні уряду Канади і всім канадським громадянам Канади за справді послідовну та системну підтримку України як у вигляді допомоги, так і у вигляді адвокатування її позицій на міжнародній арені. Але якщо повернутися до України, знаєте, завжди корисно почути думку з боку. Як, на вашу думку, українці проходять це велике і важке випробування великою війною?
Ну, знаєте, я думаю, що це українці доказали, що хочуть мати свою країну і що їх не слід сплутати, що вони, мовляв, не є українці. Я думаю, українці мають бути на що гордими, і як взяти те, що Збройні сили України, які були практично на початку окупації ну, не зорганізовані, навпаки, дезінформовані, тому що вина була не в армії, а в організації політичного керівництва, коли попереджали, війна буде, буде, а ті казали, ні, не буде, що ви кажете, не буде. Так що Україна могла залишитися неторканою, коли був би президент послухав раду своїх союзників, які не брехали йому, а казали, вважай і вважай.
Угу. Угу. Пане Йосифе, якщо повернутися назад, я вже згадував в такій невеликій передмові, що ви з зацікавленістю, з інтересом слідкуєте за подіями в Україні вже не перший десяток років. На вашу думку, чи була оця війна, чи була російська агресія неминучою? Чи можна було її оминути за цих 30 років?
Знаєте, то таке, як ви візьмете те, що Майже півроку попереджали, що там готуються. Ви знаєте, як було із тими вправами російського війська, яке не відходило потім від кордонів, організувалося. Проте попереджали, що буде. Так що вона могла бути відвернена, якби була армія українська готова на те. А замість того військо українське скоротили щось на 30 тисяч, перестали виробляти ракети, перестали продукувати ті танки, озброєння. Ну, то як ви... Ну, а російська агентура мала добру інформацію, не тільки в тих українських, тій п'ятій колонії, а таких як Медведчук, але вони ж мають і своїх плачених агентів з дому тут постійних. І вони знали, що Україна не розложена практично, не була готова до війни. Якби були вони готові, ті би були ніколи не пішли на те. Чому вони за Порошенка не йшли? Бо армія якраз тоді зорганізувалася. Але я думаю, що саме українські Збройні сили показали, що вони здатні і проти такої другої армії світу втриматися. І коли були б не пішли по тих генералах і по військових офіцерах. Знаєте, я не думаю, що в світі ще є такий приклад, як в Україні, коли під час війни змінюють головнокомандувача і забирають майже 30 тих генералів з бойовим досвідом і замінюють на людей, які невідомого...
Ну, Залужного замінили насправді на його заступника, на Сирського, який був командувачем сухопутних військ в цей час. Але якщо повернутися до світової реакції, ми пам'ятаємо, що на початку вторгнення світова реакція була лідерів країн була, ну, не настільки жорсткою, як би хотілося нам, українцям, принаймні так, якщо не називати її більш м'якою. Чи вразила вас реакція світової спільноти на повномасштабне вторгнення Росії?
Ну, я думаю, на загал то люди не вірили, що в таких масштабах підуть, знаєте, думали, а може спробує чи що. Але що таким масштабом то піде, то були заскочені, я би сказав, всі, так? І тому шкода, що Україна не була готова взагалі, знаєте. Але заскочений був цілий світ. Притім, та брехня, якою Москва обґрунтовувала, то взагалі немає жодної підстави. А українці Української дипломатії не було, тому що в Україні Міністерство закордонних справ звелося до одної особи, яка у дипломатичній практиці взагалі не розумілася і робила кроки, які не допомагали Україні. Так що,
Знову ж таки, якщо говорити про світову реакцію, ви називаєте цю війну в своїх публікаціях, ви називаєте цю війну продовженням імперіалістичної політики Росії щодо навколишніх країн, в першу чергу щодо України. Але чому світ так довго цього не бачив? Чому світ так довго намагався розгледіти в Росії нову демократію, людей, з якими можна робити угоди, створювати угоди?
бачите, то досить важко, коли... Ну, я прожив в Німеччині 35 років.
Так.
І я був як професором славістики. Я викладав слов'янські мови. І коли йшлося про українське, то вони казали, хіба то не російське?
Угу.
І потім, коли я організував подорожі до СССР ще, знаєте, і ми приїхали до Києва і до Москви, то вони розрізняли німці, що це є різні люди. Каже, там якісь ходять такі пригнічені, чи так, а що в Україні як веселіше, просто зовнішньо по-іншому виглядали, по-іншому поводилися.
Угу. Угу.
Так що то вони бачили. Ну, а потім у мові то не було важко довести, що це є дві різні мови. Бо як ви до нього говорите, якщо він вивчав російську мову, а ви до нього говорите українську, він не розуміє. Ну, то він каже, ну справді, ну, то, а мені казали, що то все одно.
Угу.
Знаєте? Тому Україна, той світ був дезінформований, і як ви візьмете ще і оті лекції того неука президента Росії, який спочатку казав, що то німці чи австріяки вигадали українців, потім сказав, що Ленін вигадав.
Що Україна це так.
То вже мусиш визначитися, хто з них вигадав, так?
Ви згадали про поїздки ще за Радянського Союзу німців до, власне, Радянського Союзу. Чи правда, що ви користувалися цими поїздками для того, щоб провозити заборонену дисидентську літературу в Україну та Росію?
Щоб заборонити...
Щоб провозити літературу, постачати літературу до України?
А, ні, так я завозив ті видання тих заборонених авторів, такі як того, ну, Стуса чи Дзюбу, так, то робили маленькі такі книжечки, щоб до кишені взяти як паспорт, знаєте, тоді. А я робив такі подорожі групами по 40-45 людей. Ну, то хто взяв, хто не хотів, боявся, знаєте, але перевозили під тим, ну, у німців не підозрювали, що має щось то. Так що мав книжку, якщо мав щось, ну, то моє, там, то ті не дивилися, не рухали. Ну, так перевозив різну літературу, так.
Пане Йосифе, от якщо вже взяти наші часи, вже після здобуття Україною незалежності, після 91-го року, ми бачили, що Росія провадить дуже системну і дуже послідовну політику просування власних наративів, своїх поглядів на історію, на мову, на спільність нібито мови, на одну історію. Але мені здається, що західне суспільство є дуже піддатливим до цього, дуже сприйнятливим, власне, до російського трактування історії. Чому так, на вашу думку?
Ну так ви ж <laughs> бачите, що ціла та совєтська історіографія ґрунтувалася на тих мріях їхніх, що Київ – столиця Росії. Вони у 1721 році щойно отримали назву Росія. До того ніхто не знав таку назву, як Росія. Русь казали, назвали так по-грецькому Росія.
Угу.
Русь. Але ж Русь то не була Росія.
Чи зараз, особливо після 2014 і після 2022 року, на Заході починають робити цю різницю, що є Україна, а є Росія? Це зовсім інші народи і зовсім інша історія, і зовсім інша мова.
Ну, абсолютно, абсолютно. Тепер, бачите, в Америці є повно тих університетів запровадили українську мову. Раніше її там не було. Тепер, то, ну, і може, знаєте про професора Снайдера, так?
Тімоті Снайдер, історик, так.
Так, він великий друг українців, то він збирає мільйони на Збройні Сили України, на допомогу українцям, знаєте, і він курси української історії, де він дуже так аргументовано доводить, що це є два різні народи. Він колись був за те, що то дві мови в Україні би мали бути. Я думаю, що він вже змінив той погляд, <laughs> щоб тут, бо бачить, що та мова принесла, так?
Цикл лекцій Тімоті Снайдера, здається, 10 лекцій зараз можна побачити на Ютубі. Вони є в вільному доступі. Я приєднуюся. Це справді те, що потрібно переглянути або прослухати кожному українцю, щоб зрозуміти, що це два інших утворення з зовсім різним історичним корінням. Ви згадали про мову, і ви завжди також пишете в своїх публікаціях, що Росія використовує мову як один з елементів експансії. Чи можете ви пояснити свою думку?
Чому?
Як Росія використовує російську мову як один з інструментів своєї збройної експансії?
Але ж дивіться, вони то робили уже після Катерини систематично.
Угу.
Ну, спочатку створили ту російську мову. Це ж не етнічна мова російська, то, що вони говорять. Бо всі інші, бо вони не, бо нації російської нації нема.
Угу.
Були русини, це є наші предки, так? Ну, але російської, як етнічної нації, їх нема. А росіяни це є ті, я би сказав, такі яничари несвідомі, <laughs> які не мали іншого виходу. Бо ті менші племена, вони з часом, як ви візьмете, а як візьмете російську мову, як словниковий фонд проаналізувати, то там повно є тих тюркських мов в їхній мові, яких в українській мові нема.
Угу. Угу.
Знаєте? Так що і та мова розвивалася тоді під впливом тих діалектів різних, чи тих ну, громад, тих, ну, угрофінські племена, або ті там, як Мордовія і решта там, знаєте, там їх було дуже багато, щось понад 100.
Угу.
Так? Тому та мова нас різнить. І зробити тепер з того, що української нема, а та є. Між іншим, є, здається, 1918 або 17 рік у Москві вийшов словник, московсько-український словник. Так і зветься. Не російської мови, такої тоді ще не визнавали, а московської і української мови. То ви маєте майже на кожне то російське слово кілька українських слів.
Український аналог. Угу.
Це свідчить про багатство мови. Тому не дозволяли ніяку випускати український словник української мови, так як вони мали толковий словар руського язика, українського не дозволяли, або якщо давали, то редагували і все давали ті слова, мовляв, то ближче до російського, то таке, так, фальсифікували просто.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
А тут ви бачите багатство тої мови, і ви візьміть будь-яке речення, яке можете українською сказати. Знаєте, ми маємо от той префікс «най», яке так часто псують в українці, ні, взагалі, бо кажуть, самий хороший, <laughs> самий красивий і таке саме.
І так, в українській мові є слово «сам».
Але воно має зовсім інший контекст.
Але воно має різні значення. Там десь 7 значень є, таких, що я їх вже перераховував. Але є для того, щоб сказати як суперлатив, то ми маємо «най».
Так.
І ви кажете найліпший, найкращий, найбагатший, чого ви російською мовою не скажете. То чому не скажеш українською? Воно ж звучить краще і то. А тут ви чуєте навіть у політиків таке, що каже, о, такий самий великий. Який? Як він самий, то
Це так.
він тоді великий.
Для українців українська мова сьогодні – це обов'язок чи це справа вибору?
Як ви хочете мати, ви мені покажіть хоч якусь державу, де є національна мова, як державна, щоб там заводили мову сусідньої держави <laughs> на вибір. Такого нема.
Угу.
То британська колонія в Індії була, так? Але ж вона не змушувала тих людей вчитися, хто хотів, то міг. Але вони їх не так, що ти не смієш свою мову вживати. А тут забрали не тільки, зробили у 33-му році була ота граматика Скрипника, то її ліквідували, бо вона була дуже українська. То зробили з неї от напівукраїнську. Знаєте, у нас є клична форма, вони не мають.
Угу.
Ну і то дивно виходить, коли ви привикли до того, що казати Іване, а потім кличете Іван, Іван, чи то.
Ви згадували також про те, що дуже багато українців, які особливо з часу повномасштабного вторгнення виїхали до країн Заходу, зокрема Канади, зокрема і Німеччини і Сполучених Штатів, дуже часто не намагаються інтегруватися в українську спільноту, а продовжують користуватися в тому числі російською мовою. На вашу думку, чому так і як це можна змінити?
Знаєте, я ще десь 2010 року, десь так, я дописував до тої інтернетної газети «Майдан». І я мав там статтю, що російська мова притуплює український інтелект. <laughs> Ну і ви собі можете уявити, що зчинили. Почали на мене там всякими теми. А я от розмовляю, а я не вважаю себе, що я притуплений. Ну, вже був притуплений, якщо вже забув свою лише вживати. Так?
Ви не знайдете країну, національну країну з такою багатющою історією, яку має Україна, і щоб хтось їй накидав свою мову і до сьогодні. І ви подивіться, до чого дійшли оті українофоби. Ну, вони ще була покійна Ірина Фаріон, яка боролася за дотримання законів України, щоб дотримати той статус української мови як державної. Ну, то її прибрали, на жаль, і нема більше нікого. Після її смерті ніхто не появився, хто би виступив на то. А за той час ви подивіться, що робиться в засобах масової інформації, зокрема на Ютубі.
Угу.
Все російських тих російськомовних спеціалістів, я не заперечую, що вони є добрі, але ж нема у світовій практиці, що ви говорите національною мовою, а потім включаєте мовою свого ворога найбільшого, так якби то була звичайна річ. Так, російську мову той, хто вчив, то він її розуміє. Мій батько її ніколи не вчив, він її не розумів. Він міг розуміти, що вода чи хліб там, що вже додумався, що хліб і хліб то те саме. Чи сіль і соль, розумієте? Але в принципі він її не розумів, тої російської мови. А тут вони беруть так, що вас зобов'язують слухати того.
Ну, на телеканалі «Перший західний» спікери говорять лише українською мовою, лише державною мовою. Вважаю, що так повинно бути всюди. Якщо говорити, власне, про цю нову хвилю міграції, яка прибула в країни Заходу, зокрема в Канаду, уже після повномасштабного вторгнення 2022 року. Чи бачите ви, що ці українці відрізняються від тих, хто приїхав сюди раніше? Чи є конфлікт між старою та новою імміграцією?
Бачите, є різниця, з якої області приїхав, так? Видно, ті, що із тих східних областей, і сьогодні, от при нашій парафії є українська школа. І після агресії Москви тут в Україну, то дуже багато родин приїхало з дітьми. Так що та українська школа поширилася на 9 класів, тому що з України, то лише при одній нашій парафії в Торонто, знаєте. Ну, але є люди, які радше оминають ту школу.
Або пробує до дітей вже говорити там англійською, бо вже думає, що там залишиться.
Угу.
А є такі, що, ну, з малою дитиною починає говорити, знаєте, мені тут дико звучить. Я виріс як етнічний українець у Словаччині.
Так.
Я закінчив там і українську школу. Я звичайно, знаю державну словацьку мову. Так? Ну, якщо хтось був в Чехії, теж мав можливість, ну, не мав там можливість на українську школу, тому що на сході Словаччини були українські школи. Так там було.
Угу.
Але не було, щоб українців змушували. Потім українці самі зреклися тої мови в школах, тому що завели потім то ідеологічно русинізм, щоб українців розбити. Те, що на Закарпатті робилося, так само сказали, ото русини то не українці, одурманюючи людей, що то є русини, ото то вже Росія, бо то русини.
Так, так.
А українці то такі були, сказали, то українці то ніколи не були нашими.
Угу.
Так? Ну, так що то дико звучить. А ті приїздять до вільної країни, вони змусили країну свою залишити, тому що під тим аргументом, що там вони говорили російською мовою, вони йшли їх захищати, ті москалі, так?
Так.
Вони повтікали і там далі продовжують використовувати ту мову, яка офіційно стала причиною тої великої агресії. То про то забувають. І тут, я тих людей не розумію, які до Львова прийшли, Львів був все як столиця тої України, справжня, бо в Києві української мови не було чути після пару років, так?
Угу.
А тепер приходите до Львова, ви чуєте на кожному кроці десь там російську мову, так трохи
Як це виправити?
прошу
Як це можна виправити?
виправити.
Так.
А я думаю, що то винні ті українці, які володіють російською мовою, і вони замість того, щоб відповідати тим російською, бо як він має навчитися, якщо ви до нього говорите російською?
Угу.
Я не думаю, що то є вина лише тих. Є вина людей, українців, що вони здаються свого. Ви помітьте, що і до поляків. Буде ламати, але буде намагатися по-польському говорити. Поляк ніколи того не має, того почуття менше вартості. Він по-польськи говорить, він словак прийде тут, він вам буде по-словацьки говорити, він вас буде розуміти. Бо словаки є десь на другому місці щодо словникового фонду і української мови.
Угу.
Найближчі. Бо найближче є білоруська, на третьому місці є десь польська. Так.
Пане Йосифе, на саме завершення нашої розмови, ви говорили на самому початку, що сподівання українців на те, що Трамп зможе закінчити війну, ну, очевидно, вони не справдилися. Війна триватиме, але ми розуміємо, що рано чи пізно вона завершиться і завершиться, хочемо вірити, українською перемогою. Якою ви бачите Україну після завершення війни, після перемоги? Якою би ви хотіли її бачити?
Ну, звичайно, що я би хотів її бачити самостійною і незалежною від будь-якої іншої держави, незалежно чи то Америка, чи то, як ви від когось залежні, то ви тоді не є вільні. Моєю мрією то завжди було ту Україну бачити вільною серед вільних.
Угу.
І я дуже надіюся, що таки Україна переможе. І вірю в це, що то я думаю, вона має, може, вона не така велика, але вона хоробра, вона переконана у своїй правді, тому що іншої нема. І зрештою, українці, як хочуть залишитися у світі, то не мають іншого вибору. Вони борються за своє існування, тому що Путін сказав, що вони хочуть стерти взагалі назву українців, їх нема. І він їх не признає. Тому він і не зупиняє війну. Ви ж бачите, все то Трампа водить. А я думаю, а Трамп не має поняття про українців. Як бізнес робити, вже зробив. Він вже дістав ту угоду, вже є. Так, а далі,
Що ж, ми разом з вами сподіваємося на українську перемогу. Професор, публіцист, засновник руху підтримки України в країнах Заходу Йосиф Сірка був гостем проєкту «27 хвилин на Першому західному». Пане Йосифе, дякую вам за цю розмову.
дякую я. Так, слава Україні.